З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час, в історію навічно, роки десятиліття вдалину летять. А ми всі земляни пересічні, озирнемось назад, крутнемо колесо історії та пригадаємо окремі історичні події, що відбулись у кінці першої та на початку другої декади січня у різні історичні епохи. Виявляється, що колесо ще треба прокрутити, а у цей період мало що відбувалося. Тому давайте розпочнемо із 1991 року, навіть трішки раніше. Литва, 1990 рік. Ця країна стала першою з 15 союзних республік, яка проголосила свою незалежність від Радянського Союзу. 11 березня 1990 року було ухвалено акт про відновлення незалежної литовської держави. А вже 15 березня постанова Третього з'їзду народних депутатів СРСР оголосила це рішення недійсним. У червні лідери Литви, Латвії та Естонії провели переговори з Горбачовим у Москві. Ближче до кінця червня був знайдений консенсус. Горбачов попросив голову Верховної Ради Литви Вітаутаса Ландсбергіса призупинити дію акта про незалежність рівно на 100 днів до 28 вересня. А ще Горбачов пообіцяв зняти економічну блокаду поставок енергоносіїв. Ось таку блокаду поставив, пообіцяв її зняти. Однак продовжилося все не так райдужно. Отож бо, 8 січня 1991 року прорадянська комуністична організація «Єдність» організувала несанкціонований мітинг, приводом до якого послужило планове підвищення цін на харчові продукти литовським урядом, яке, до речі, всі республіки, що проголошували незалежність у подальшому, зокрема й Росія, теж проводили. Так от, ця організація «Єдність» здійснила спробу захопити парламент, на що Ландсбергіс, звісно, не міг не відповісти, що будівлю уряду треба захищати від усіляких комуняк. У Верховній Раді СРСР тим часом почали розповідати казки, що вони отримують численні телеграми жителів Литви із закликом до союзного керівництва навести в республіці порядок. Яке співпадіння? Одночасно з цим, із 8 до 11 січня до Литви з РРФСР були перекинуті бійці спецпідрозділу «Альфа», бійці 76-ї гвардійської десантно-штурмової дивізії або Псковської повітряно-десантних військ та й інші військовослужбовці. І вже 11 січня 1991 року ось ці радянські військові захопили будинок друку у Вільнюсі, ретрансляційний телевізійний вузол у Нєменчині, поштові, телефонні станції та інші державні будівлі.
Лідер Компартії Литви Юозас Ермалавічус зовсім втратив голову та оголосив про проголошення Комітету національного порятунку Литовської РСР і сказав, що це єдиний легітимний, взагалі єдина коротше кажучи, не знаю, від кого вони рятувалися, але ну, якось так воно вже склалося, що треба було щось діяти литовському уряду. Але 13 січня 1991 року радянські війська, які вже перебували в незалежній Литві у Вільнюсі, звісно ж, вночі, що ж вдень, що це робити, вночі висунулися в бік телецентру. І під час штурму телевізійної вежі вони вбили 13 мирних жителів Литви і ще 140 поранили. Не знаю, хто кому подзвонив і що сказав, але атака на парламент не відбулася. А Горбачов вранці заявив, що він взагалі не причетний до цієї акції Збройних сил СРСР. Ось так, малою кров'ю, можна сказати, Литва таки отримала, виборола собі право на незалежність. А вже 2003 року вона стала членом ЄС, 2004-го НАТО, 2007-го Шенгенської зони, 2015-го вона приєдналася до Єврозони. Сподіваємося, що і у нас в Україні колись так буде. ЄС, НАТО, Шенген, Євро. Чи може краще, щоб гривня лишилася? Не знаю. До речі, про гривню. Знову перенесімося 1990 рік. У листопаді в нашій країні були введені так звані купони, які видавалися разом із зарплатою. На ось таких от папірцях формату А4 було написано «Картка споживача» і багато-багато таких от купончиків відрізних. Ти приходив в магазин, купував деякий дефіцитний товар, наприклад, мило чи цукор. Тітка-продавчиня казала, скільки з тебе грошей, тобто радянських рублів, або ще можна їх було називати карбованцями. Рублі, карбованці, от, якби про одну і ту саму річ йде мова. Далі ця тітка брала твою картку споживача, і ти давав, значить, гроші, цю картку споживача, і продавчиня відрізала від картки відповідну кількість купонів. Скільки ти купив, стільки купонів, якби вона і відрізала. І видавала, звісно, товар. Таким чином ось боролися з дефіцитом, щоб одна людина не скупила весь магазин. Спочатку купони мали термін дії, вони були одноразовими, в магазинах вони гасилися, тобто знищувалися простою мовою. В кінці 1991 року хтось запропонував ввести багаторазові купони і таким чином зменшити витрати на їх друк. Такі купони навіть були надруковані, але з огляду на те, що радянські рублі несподівано стали швидко закінчуватися, абсолютно неочікувано для всіх ось ці багаторазові купони стали валютою України. А відбулося це 10 січня 1992 року.
Оскільки ці купони спочатку мали бути доповненням до рубля чи карбованця, як це краще сказати, на них таки було написано «купон – один карбованець», чи то купон – 2 карбованця, купон – 5 карбованців і так далі. Тобто не зовсім зрозуміло, як же називати валюту. Все ще карбонець, карбованець, купон просто, або взагалі купонок-карбованець. 17 липня 93-го року радянський рубль, який, до речі, за номіналом дорівнював купонам, було повністю виключено з готівкового розрахунку, тобто в 92-му році купон зробили де юре валютою України, а 93-го де-факто. Чи навпаки, ну неважливо. І приблизно тоді ж, в 93-му році, ще в березні, щоб остаточно всіх заплутати, на купонах стали друкувати слово «купон», номінал і «українських карбованців». Але такі тонкощі хвилювали мало кого, оскільки якщо в 1992 році друкували купони номіналом 100, 200, 500, 1000, то в 94-му вже 20 тисяч, 50 тисяч, 100 тисяч, 200 тисяч, 500 тисяч, а в 95-му році вже мільйон. А були і пам'ятні монети номіналом 2 мільйони. Нарешті в серпні-вересні 1996 року цей кошмар закінчився і куповано-карбованці були замінені гривнею. Я вже казав, що у період, про який йде мова у нашій сьогоднішній передачі, а я обрав дати приблизно ось із 8 по 14 січня, мало що відбувалось. Тому таки мені доведеться розповісти про те, що 12 січня 1998 року народилась моя колишня дівчина, з якою я зустрічався, подумати тільки ледь не 10 років тому. Трішки менше, звісно. Але я й досі пам'ятаю. Та все я пам'ятаю. І те, як вона не прийшла на побачення, і те, як я їй у інтернет-магазині придбав на день народження подарунок, це було, до речі, збільшувальне скло з ліхтариком. Та так, цей аксесуар і поїхав назад в інтернет-магазин. І те, що вона там мені у ВК писала в особистих повідомленнях, і те, що... Ну, одного мого одногрупника, однокурсника, точніше, з паралельної групи, у Колі Марчука. Вітання, Коля. У нього був айфон. Не готовий вам відповісти на запитання, звідки він у нього взявся. Чи то придбав, чи то подарували, мені це достеменно невідомо. Однак, коли він якось сидів поблизу мене на лавці і щось там тицяв в своєму айфоні, його спитали, чи подобається йому цей агрегат. А він сказав: «Ненавижу это говно». А навіщо я про це розповідаю? Дійсно, навіщо? А тому, що вперше iPhone було представлено Стівом Джобсом на конференції Macworld Expo 9 січня 2007 року. Пан Джобс сказав, що phone – це телефон. Справді, по айфону можна зателефонувати кому-небудь. А літера I з крапочкою – це скорочення від інтернет. Оскільки тоді головною ціллю було об'єднати мобільний телефон та інтернет-комунікатор, а ще й музичний плеєр.
Продовжимо тему про комп'ютерну техніку. 13 січня 2019 року я пропилососив свій комп'ютер. І, до речі, саме тоді я дізнався, що у нього і з другого боку теж відкривається стіночка. Так, то до цього я пилососив лише з одного боку. Звісно, після цього комп став працювати значно тихіше, однак все ж краще брати до рук не пилосос, чи порохотяг, як його краще називати, а фен. Якщо, звісно, в ньому є режим холодного повітря, бо гарячим повітрям комп'ютер продувати не рекомендовано. Ось уже кілька років я лише феном видуваю увесь пил із системного блоку, та ще ось такий пензлик використовую, ось такий от. Щоб у всіх вентиляторах ні однієї пилинки не лишилося. Звісно, цим пензликом можна ненароком пошкодити щось там на материнській платі чи на процесорі, але я так акуратненько, знаєте, все ж таки краще із пензликом, аніж без нього. І знов повернемось на початок 90-х. У 1992 році підписано договір, а в 1994-му він вступив в силу. Мова йде про договір про колективну безпеку. Через 10 років створено організацію цього договору, організацію договору колективної безпеки або ОДКБ. Щоб не розповідати вам всю історію від А до Я, процитую статтю 4 з договору. Якщо одна з держав-учасниць зазнає агресії, у дужках збройного нападу, що загрожує безпеці, стабільності, територіальній цілісності та суверенітету, то це буде розглядатися державами-учасницями як агресія на всі держави-учасниці цього договору. Так це ж стаття 5 Північно-Атлантичного договору НАТО 1949 року. Як дві краплі, справді? Так ось, наразі в ось цю ОДКБ входять не країни НАТО, а Казахстан, Таджикистан, Киргизстан, Вірменія, Білорусь та, здогадайтесь, правильно, Росія. Але не про рашистів, що все плагіатять, я хочу вам зараз розповісти, а про те, що кілька років тому до лідерів ОДКБ, а це тоді були Нікол Пашинян, вже знайомий нам вірменин, білорус Станіслав Зась та москаль Андрій Сердюков, ось 5 січня 2022 року до них звернувся президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв з проханням надати миротворчу підтримку Казахстану. А що ж сталося там в Казахстані таке? Невже інопланетяни напали? Ні, Токаєв казав, що в країні діють терористичні банди, що підготовлені за кордоном. Мені здається, чи за 8 років до цього про активістів Майдану щось подібне казав Янукович. Може і так, може і ні. Але насправді ці ж оці терористичні банди, це були звичайні казахстанці. Казахстанці. Цей багатотисячний натовп був невдоволений нерівністю доходів, соціальним розшаруванням населення, чиновниками, корупцією, жорстокими правоохоронними органами, падінням курсу тенге місцевої валюти, зростанням інфляції, збереженням в країні авторитарного правління Нурсултана Назарбаєва, з обмеженням свободи слова, свободи ЗМІ, порушенням прав і свобод людини.
Всього лише за якийсь тиждень російські, білоруські, вірменські, таджикські та киргизькі, що їх можна так назвати, миротворці, ось за цей тиждень, приблизно по 13 січня, якщо не помиляюсь, вони вбили 238 протестувальників, скільки поранено взагалі невідомо. І в країні було відновлено авторитарний режим. Тримаймося.